Всім привіт! Сьогодні розкажу, як на такому пасатіку відремонтувати коробочку передач і заробити на ній непогано грошей. Но сьогодні розкажу, як її ми будемо знімати. Сідаємо в салончик, пробуємо запустити, але в наш акумулятор здох. Но то не є проблема, коли є у мене друзі, які допомогли її заштовхати. Після того, як підняли, відкручуємо все, до чого дотягуються руки. Прийшов колега посоветувати, що правильно відкрутити, щоб не намутити ділов. Так як, щоб задні рычаги відкрутити, потрібно приопустити подрамник, щоб достати їх, вон, як бачите, я їх зараз виводжу. Знімаємо підрамник для того, щоб можна було опустити нашу коробочку. Відкручуємо піввісі і, як завжди, пару болтів облизують грані, і Русик починає гратися екстрактором для того, щоб відкрутити ці болти. Робота клопітка, болти потребують заміни, але що зробиш, така наша робота майстрів. Тепер відкручуємо стартер, там всього два болта, все просто і швидко. Наступним ми прокручуємо маховик викруткою, щоб добратися до болтів кріплення маховика і гідротрансформатора. Викручуємо їх обережно, щоб не облизати.
Наступним на черзі у нас відкручування самої коробки передач від двигуна. Болтів там всього штучок шість чи сім, чотири знаходиться знизу, два по боках вище стартера і один в самому верху. В моєму випадку його не було. Прошу колегу, щоб допоміг опустити коробочку, і робота на п'ятдесят відсотків готова. Не забуваємо від'єднати від коробки троси перемикання передач, роз'єм електричний та подачу обратку масла з теплообмінничка, та щоб не обірвати при опусканні. Наразі це все, трансмісія знята і в подальшому буде ремонтуватися. Це ми побачимо в наступному відео. А Passatік поки що йде на зону очікування.